Якраз крайня робота театру Франка, яка буквально місяць назад постала перед суспільством, «Макбет» Івана Уривського. Це практично була моя ідея, надихаючись, власне, Лесем Курбасом, тому що якраз я почав акцентувати минулого року той факт, що Курбас якраз з листопада місяця тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року очолив театр Франка як художній керівник. Два роки до від'їзду до Харкова працював в театрі Франка, привів багато сподвижників і Тягно, і, власне, Вадим Меллер, який є автором модернізації сцени театру Франка в подальшому. І якраз оцей епізод, про який Ірина згадувала, що це є перша перекладена українською мовою шекспірівська п'єса, яку він говорив, що її треба зробити, навіть якщо грошей немає, якщо декорацій немає, якщо одягу немає, навіть якщо ми тут будемо голодні, ми все одно повинні зробити цю п'єсу. І мене справді вона надихнула. Іван Уривський хотів робити шекспірівську роботу, ну, шекспірівську п'єсу, трошки іншу назву, не буду зараз говорити, але коли ми почали спілкуватися, то зрозуміли, що саме час, саме в оцьому, в оцьому надкритичному епізоді протистояння з ворогом російським, коли ми наче маємо як зазирнути те, що робив Шекспір, і ми, власне, бачимо зараз, і театральна риболовля якраз робила статистику, скільки взагалі Шекспіра відбувається по всій країні, так? І от зазирнути, що далі, що буде після перемоги бою, коли повернеться герой, генерал, ну, умовно так, який виграє війну, чи не спокуситься він далі на інші речі? Тобто це до певної міри е, упередження до, спіль-, до суспільства, до, до політикуму, до, е, до всіх зрештою. Тому для нас це було дуже важливо.